Класний варіант, якщо хочеться відпочивати, нерозкладаючи. Ця моделька називається Iris. Блін, дуже зручно. Класне наповнення дивана, пружинне, комфортне, і в нього велика ширина. Тобто, навіть якщо ви ось подушечки заберете в сторону, тут ширина або метр 10, десь так, метр 10, може навіть метр 20, ні, метр 10, мабуть. Тобто ви можете просто застелити оцю половинку і спати отак на диванчику, якщо використовуєте для щоденного сну. А коли не використовуєте, подушечки поставили на місце і можна на ньому зручно відпочивати. Блін, класна посадка, комфортний диван. І бачите, що зручно. Підлокітник є, може, до речі, не бути взагалі, якщо вам треба прям метр 90 поставити диван. Може бути з двома підлокітниками, якщо треба, щоб і зліва, і справа був. Ціна 28 700, класне наповнення, і всередині у нас іде ніша для зберігання речей. Тут вона фанеркою обшита, теж досить цивільно все виглядає. Якщо моделька диванчика зацікавила, в шапці профілю телефончик для зв'язку, називається Iris, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку.